Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, хто це до нас поспішає? Це веселе кошенятко, хоче гратися з нами, щоб побільше всього дізнатись. Котик приніс загадки, які сам не зміг розгадати. Допоможемо йому? Добре. Їх на руки надягнемо, в сніжки гратися підемо. Правильно, це рукавиці. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Вірно, це шапка. Лютих не боюся зим, хутром вкриє нас густим. Так, вірно, це шуба. Загадки ми відгадали. Як же нам це все тепер назвати? Так, одяг. А теплий одяг для зими ми називаємо зимовим одягом. Давайте скажемо разом: зимовий одяг. Рукавиці, шапка, шуба – це зимовий одяг. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру. Що це? Ви дивитесь на картинку та скажете, що це? Що це? Так, це пальто. Яке це пальто? Вірно, це тепле зимове пальто. А це що? Так, це шапка. Яка вона? Так, тепла зимова шапка. Якого кольору шапка? Шапка синього кольору. Молодці, дітки. А це що? Це шарф. Якого кольору шарф? Синього. А скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібен шарф? Так, щоб було тепло і горло в нас не боліло. А це що? Так, це рукавиці. Якого вони кольору? Червоні. Правильно. А навіщо потрібні рукавиці? Щоб руки не мерзли. Правильно, дітки, молодці.
Так, пальто, шуба, шапка, шарф, рукавиці – це верхній зимовий одяг. Дітки, а вам сподобалось наше заняття? Тож давайте взимку будемо одягатися потепліше, щоб не захворіти. До нових зустрічей, малята!